Край крайовий Костянтинівки, Комбікормовий, там Іллінівка. Дякувати Богу за надприродній захист. Там палає Костянтинівка. Влад сховався, наскільки це можливо. І будемо тікати. Ну, отак от буває. Приїжджали за немобільною тітонькою. Виїзд на Часів Яр вже з боку Костянтинівки. А тут ще двоє дітей. Тепер нікуди не поїдемо. І неважливо, наскільки вистачить треба. Будемо сподіватись на Божий захист.
Ладно, уже босиком.
Ось він, край крайовий. Влад, бігом к машині, там будеш хоч помагати. Біля виїзду на Часів Яр жіночка готова до транспортування. І там ще й двоє дітей виявилось. вісімдесят три роки дідуля залишається на господарстві. Господарство залишається. Ну а що ж, такі вони старенькі є. Такі особливості евакуації на Донеччині. І це ж не село, це Костянтинівка. Вгодовані кози. Ну, нехай Всевишній обгортає його милість. Звичайна Костянтинівка. Люди обжились. Заявок на евакуацію все більше, але вони нереальні. Влад підкормлює котиків. Залишаємо трішки водички для людей по милості. І поїдемо далі. З Божою допомогою.
Вы считаете?
И поэтому вы не едете, что у вас тут будет тепло.
Тепло будет, родненький мой.
Ага, а окошко, когда вылетит? Бамс! Нет окошка. И сколько вам дров надо будет, чтобы это вытопить?
Родненький, все будет хорошо. Ангела-хранителя вам.
Пока вы живы, пока хорошо. Да. Батюшку церковного вывезли уже. Вы за ним. Разворачивается. Или просто завис. Ищите нычку где-то прятаться.